Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні еклери. Кількість продуктів та їх вага я залишу в описі під відео. Виливаємо воду в каструлю. Далі вкидаємо шматочок масла та доводимо воду до кипіння. Сюди ж кладемо третину чайної ложки солі, всипаємо просіяну муку і швиденько все перемішуємо. Заварюємо тісто до тих пір, поки воно не почне збиратися в одну купку і на дні каструльки не утворюється така плівочка. Плівочка має бути білого кольору і ні в якому разі тісто не має підгорати. Висипаємо тісто у тарілку і даємо охолонути приблизно градусів до п'ятдесяти. Якщо наше тісто не охолоне, то яйця, які ми зараз будемо додавати, просто-напросто зваряться. Додаємо два яйця. У мене яйця вагою по сімдесят грам, тобто треба сто сорок грам яєць. Важимо в шкаралупі. Якщо, наприклад, у вас яйця менші, то тоді треба два з половиною яйця. Просто тоді сколочуємо в тарілці і будемо додавати їх у тісто. Кількість яєць – це дуже важливо. Якщо ви вкинете більше або менше, то у вас нічого не вийде. Також, якщо у вас мука з низькою клейковиною, то тоді треба кидати одне яйце в тісто, бо тісто має бути не рідким. Ось так виглядає тісто з гарно вмішаним яйцем. Після цього, як вмісили, додаємо друге яйце і гарно вимішуємо знову. Тісто, коли гарно вимішане, вже не блистить, а стає матовим і однорідним. Ось таке має вийти вже замішане тісто. Як бачите, воно виходить не зовсім густим, але й не рідким. Перекладаю заварне тісто в кондитерський мішок. Я вже зразу наділа насадку. В мене немає насадки для еклерів, тому я просто взяла ту, яка з найбільшим отвором і з зубчиками. Відсаджуємо тісто на форму, застелену пергаментом. Пергамент має бути гарний, щоб до нього нічого не прилипало. Ось я вже відсаджую останній еклерчик. Прошу мене строго не судити, адже я за все життя користуюся тільки, мабуть, раз третій кондитерським мішком, так що вийшло не дуже гарно, але буде смачно. Приплюскуємо носики на еклерчиках. Для цього беремо воду, змочуємо палець і приліплюємо, так як нам потрібно. Ці носики краще приліпити, якщо ми їх не приліпимо, вони просто підгорять у духовці. Випікаємо еклери у духовці при температурі сто вісімдесят градусів. Я випікала на середньому ярусі приблизно тридцять-сорок хвилин, залежно від духовки. Як тільки зарум'яняться, виключаємо духовку і чекаємо, поки вони охолонуть. Дуже важливо, перші двадцять хвилин духовку не можна відкривати, щоб еклерчики не упали.
Охолоджуємо еклерчики при злегка при відкритій дверці духовки. Далі я проколупую дірочки, щоб легше вставлявся мішок кондитерський з насадкою. Начиняю еклерчики заварним білковим кремом. Як його приготувати, у мене буде окремий відеорецепт на моєму каналі. Всім смачного!